Вітаю вас всіх, любі друзі, мир Божий вам всім. Ісус вас любить, Господь не оставив вас. Він сказав, що Він скоро прийде до нас. Слава нашому Богу. В Старому Заповіті написано, що Бог сам сказав, коли прийдуть вороги на вашу країну, коли ви будете служити мені і на вас нападати будуть вороги, то я зроблю так, що вони прийдуть одною дорогою, а підуть десятьма втікати будуть від вас. Але цьому є первопричини. Якщо ви будете служити, ваш народ, ваша країна буде служити мені. Тому сьогодні ми можемо, звичайно, молитись такою молитвою, щоб вороги десятьма дорогами від нас повтікали. Але стоїть запитання, чи ми і наш народ, ми служимо нашому Богові, як служили народ ізраїльський за часів царя Давида, Езекії, Осії, царів побожних, які любили Бога і вели народ свій за Господом. І їм належали ці обітниці. А як обстоїть питання з нами, любі друзі? Це ж не просто так, що ми так сказали, ми захотіли і так має бути. А підстава є для цього. Коли ми служимо Господу, то і Бог нас благословить, Він чує наші молитви. Тільки так може Бог діяти, коли є взаємодія, ми взаємодіємо з Богом. Ми ходимо дорогами Божими, а Бог тоді робить так, що наші вороги десятьма дорогами втікають. Але коли ми не служимо Богу і не ходимо дорогами Його, то друге питання вже стоїть, знак питання.